Усім привіт! Мене звати Люда і я щиро дякую, що ви завітали на мій канал. Запрошую вас сьогодні подивитися цей чудовий, прекрасний зимній влог, який сповнений чудових моментів, які хочеться запам'ятати.
Молодець. Пінгвінчик. Глебушка.
Певно, ви вже зрозуміли, що сніг – це був стимул зняти відео, тому що це такі дитячі класні моменти, тим паче, що Глібчику дуже подобається. І я ось вирішила, що це буде чудовою нагодою зняти влог. Наступного дня нас продовжувало засипати сніжком, і дійсно за вікном була справжня зима.
<laughs> Давай.
З початком нового року я намагаюся повернути ранкові практики, тому що дійсно відчуваю себе так краще.
Опа. Ось так. Наші дві бутилочки. Моя побільша, Глібчика поменше. Що ти там вже знайшов? Вже знайшов пульти. Обережно тільки, добре? Зараз дам тобі водичку. Тобі не газована, а мамі газована. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Бачив? Літр. Дуже класне заняття для діток. Ми на Аліекспресі заказали багато таких наклеїчок і <clears throat> даємо йому відклей. Бери. Він відклеює і приклеює сюди. Клей, клей, сюди. Сідай.
Хочу тут озвучити свою думку на рахунок мультиків, тому що можуть виникнути питання. Так, ми вмикаємо Глібчику мультики через те, що я працюю і іноді вони дійсно допомагають. І також зранку для того, аби підготувати сніданок. Без них, на жаль, ми ніяк не можемо, тому що Глібчик або сидить у мене на руках, або кричить під ногами. Тому так, це гарний помічник. Коли ми маємо час на прибирання, то Глібчик у нас їсть самостійно, а коли не хочеться прибирати, то ми його годуємо. Ох, бігти в таку погоду було дійсно, не знаю, чи розумна ідея, тому що напрямок снігу був прямо в обличчі і було насправді <laughs> складно бігти, але відчуття після, звісно, того варті.
Глібушка, не можна. Дуже зручна штучка. Там вже насипало в лісі повно снігу. Ну що, другий сніданок у нас минув, тепер поснідали вже ми. Зараз вкладатиму Глібчика на сон, а після, ну як вже встане, він у мене пообідає, і ми хочемо з'їздити у батутний центр, подивитися, чи сподобається йому. Бо насправді він у нас вже таке шило, що здається, що сподобається. Скрізь хоче лазити, підійматися, і здається, що зараз це якраз те, що треба. Ось, у нас сніг продовжує сипати, просто снігопад <laughs> повний. Для німців це вже все екстрена ситуація.
Одразу наперед хочу сказати, що нам дуже сподобалася ця поїздка, вона була вдалою, Глібчикові дуже сподобалося, і думаю, що ми будемо дуже частими гостями, особливо коли приїдемо в це місто, і буде Глібчик чим старше ставати, тим цікавіше і цікавіше йому буде ставати гратися в цьому місті.
Насправді дуже класно, що тут багато діток. Дивно, звісно, якби їх не було, але я хочу сказати про те, що у нас Глібчик не комунікує з дітками, так як поруч нікого немає, тому класне місце для того, аби соціалізуватися, комунікувати та бачити, що є інші дітки, спілкуватися, вчитися цьому. Це дуже прекрасно. У іграшковому автоматі ми забрали таку м'яку іграшку і також заїхали в магазин і вирішили підвести підсумок такого чудового дня ще подаруночками. Здається, у кожному відео я буду казати про те, як швидко він росте, тому що ще нещодавно я мріяла, аби він пішов, а зараз він вже льотає по кімнаті. Тому я не можу насолодитися цим сповна.
Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Де глючик? Коли приходить час спати. Ні? Де я взяла цього попригуна? Ти відпочиваєш? Спати, синочок. Спати. Вимикай світло і будемо спатки. Да, це запасний на ніч. Щоб не вставати.
У батутний центр я робила макіяж, і мені настільки подобалося, що я ще любувалася перед тим, як його змити. Вже півмісяця я тестую новий догляд, і поки мені настільки подобається стан моєї шкіри, що я перестала пропускати і ранковий, і вечірній догляд. Дотримуюся і роблю його щодня.
Взимку крем – це просто річ, яка завжди поруч, бо я страждаю від сухості.
Тому, відповідно, все.
В цей день я нарешті розпочала проходити курс безкоштовний з здорового харчування. Всім доброго ранку. Я вже давно не сплю, вже давно працюю. А зараз прийшла пити каву з батончиком і хотіла поговорити про харчування. Зараз дуже гостро хочу зайнятися цим питанням, тому що не так сильно зупиняю увагу на своєму харчуванні, більше зупиняю увагу на харчуванні Глібчика. І про себе іноді і забувається, і якось, знаєте, що встигнеш, ти з'їсиш. І якщо часу немає, це фастфуд якийсь або полуфабрикати. Тому хочеться в цьому році прямо дуже-дуже прийти до того харчування, яке б я хотіла підтримувати, той вид харчування, який я б хотіла підтримувати протягом всього свого життя, прийти до певних своїх якихось смаків, зрозуміти, що мені найбільше подобається, що найменше. І також я зараз вже почала підключати назад тренування. Дуже важко повертатися до тренувань, коли була така пауза в пару місяців, і в бігові, і прям в кожному <laughs> тренуванні я відчуваю, наскільки я стала слабшою порівняно з тим, наскільки в мене була гарна форма влітку, наприклад, якщо порівнювати. Ось тому так, хочу зайнятися цією справою.
Ти прикидаєшся? Прикидається. Сонечко моє. Понюхай, квіти пахнуть? Нюхай. Пахнуть, да? <laughs> Дуже пахнуть квіти. Камера, та, мама за тобою слідкувала.
На сніданок у Глібчика були бананові оладки з фруктовим пюре та горіховою стружкою.
Глібушка, кажи, я хочу гуляти. Ідемо гуляти. Ідемо. Пішли гуляти.
Я дуже люблю живі квіти, і зазвичай у нас вдома вони є. І тому Глібчик просто якось одного разу, певно, побачив, як я нюхала ті квіти, я йому дала понюхати, і тепер він усе на світі нюхає. І ялинки на вулиці, і квіти вдома. Все, що йому береться до рук, він усе нюхає і йому все пахне. Понеділок – це день смуг у небі. І, якщо чесно, за півроку життя в Німеччині я до сих пір не звикла до безпеки. На це, певно, потрібно трішечки більше часу.
О, мені мисенятко. Ти любиш бурундучка? Любиш хом'ячка? Обійми хом'ячка. <laughs> Ти мій хороший хлопчик.
Закінчився вечір приготуванням мого самого улюбленого зимового напою глінтвейну. А це відео підійшло до свого логічного завершення. Я дуже дякую вам за перегляд, і ми зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у новому відео. Па-па!